Днями інформаційний простір міста сколихнув аудіозапис, де один із хірургів міської лікарні номер 2 вимагав від пацієнта хабар. Інформація набула досить резонансного характеру. Тож адміністрації закладу довелося провести службове розслідування. Громадянин Ванґелі власноручно надав на адресу нашої лікарні це повідомлення. Повідомлення про корупцію отримано і звучало таким чином. Це Письмове повідомлення. Вранці, після операції, до нього зайшов лікар-хірург і сказав, що це, тобто операція, коштує 15 тисяч гривень. На що пацієнт відповів, що при собі таких коштів немає. Ну і на те він відповів, що буде у вівторок, бо цей хірург він є в чергуваннях і, може, щось знайдуть. Вівторок, ближче до обіду, хірург прийшов в палату і запитав про розрахунок. Перед тим я включив запис розмови. Потім у середу він зайшов, дав аркуш паперу, на якому був записаний номер картки, на яку я мав скинути кошти. Потім за номером картки вже вдома я встановив прізвище цього лікаря. Мадей Сергій В'ячеславович, можливо, Сергій В'ячеславович просто забув, що усі хірургічні втручання фінансуються Національною службою здоров'я України і за свою роботу він отримує заробітну платню. Однак, ні адміністрація закладу, ні прокуратура України про це не забула. Матеріали службового розслідування передані до правоохоронних органів, зокрема до Білоцерківської окружної прокуратури. Вихідний номер 0305 п'ятсот від 14 березня. Додаток додається: 19 березня, 24-го року. Отримано лист від Білоцерківської окружної прокуратури за вихідним номером, таким то щодо отримання висновку службового розслідування. А також внесення відомостей із вказаними фактами до єдиного реєстру досудових розслідувань розслідувань за номером дуже довгий номер за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті 368 Кримінального кодексу України. Такі дії хірурга караються штрафом від 750 до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або ж виправними роботами на строк від 1 до 2 років. До того ж, лікар був звільнений з роботи за відповідною статтею. Зараз військовий час звільнення працівника може бути навіть без погодження проспілкового комітету, але ми подали на проспілковий комітет. Свою е, пропозицію щодо звільнення е, лікаря-хірурга за статтею, не за власним бажанням, як він хотів, а за статтєю. Е, про спілковий комітет. Розглянувши це наше подання, в результаті свого засідання прийшов до висновку і дав згоду на розірвання трудової угоди і саме за статтею. І 20.03 я звільнила лікаря-хірурга за статтєю. Що далі буде із хірургом вирішуватиме суд після завершення правоохоронними органами відповідного розслідування? Дмитро Ніжевський, Станіслав Молішенко, новини, телеканал Крокус.